Ти можеш регулярно ходити в зал, працювати з останніх сил на максимум, рахувати баланс нутрієнтів, ідеально харчуватись. Але весь цей прогрес може зводитись на нівець від ряду банальних помилок, які багато хто робить перед тренуванням і навіть не здогадується про це. У цьому відео я розповім тобі про речі, які категорично не можна робити перед тренуванням, якщо ти дійсно хочеш отримати максимум результату від тренування, набрати м'язи чи спалити жир. Ці помилки шкодять усім. Я зібрав 7 ключових речей, які дуже багато людей роблять щодня, не розуміючи, як сильно це псує їм тренування. Дивись до кінця, обіцяю, буде не просто інформативно, а й корисно на практиці. І обов'язково підпишись, якщо ще цього не зробив. Попереду ще багато корисної інформації. А ми поїхали. І перша помилка – це їсти безпосередньо перед самим тренуванням. Особливо, якщо це велика порція. Дивись, на перший погляд це здається логічним. Їжа – це ж енергія, тож якщо ти наївся, має бути більше сил та енергії. Краща продуктивність і все супер. Але, на жаль, це так не працює. Коли ти їси, організм починає перетравлювати їжу. Твоя кров перенаправляється до органів травлення. Це нормальний процес, так має бути. Але коли ти тренуєшся, все відбувається навпаки. Організм направляє кров до м'язів, які працюють. Тобто, коли ти їси і йдеш качатись, травлення і м'язи починають, так би мовити, боротись за кров. І як результат, ні твої м'язи, ні твій шлунок не отримують того, що їм потрібно. Їжа залишається у шлунку, і що ти відчуваєш? Правильно, здуття, важкість, нудота, або якщо зовсім пощастить, ще й блювота. Навіть якщо до того не доходить, продуктивність у залі все одно сильно падає. Ти не зможеш викластись на максимум, організм просто зайнятий іншими процесами. Ще один момент. Сам процес травлення забирає дуже багато енергії. Пригадай, як після великих обідів на свята або на буфеті ти відчуваєш себе млявим, хочеться просто лягти і поспати. А тепер уяви, що саме так ти починаєш своє тренування. Втома, важкість, нуль мотивації. Це просто катастрофа. Звичайно, усі люди перетравлюють їжу з різною швидкістю, тому немає чіткої цифри, за скільки часу потрібно їсти. Але загальна порада 2-3 години після прийому їжі. Цього, як правило, достатньо. До речі, важлива деталь, про яку майже ніхто не говорить. Глікоген, тобто те саме пальне для наших м'язів, накопичується в організмі не миттєво. Повне насичення м'язів глікогеном триває від 24 до 48 годин. І тільки перші приблизно 70% цього запасу накопичується протягом перших 8 годин після вживання вуглеводів. Тобто, якщо ти закинеш у себе величезну порцію вуглеводів прямо перед тренуванням, або навіть за 2 години до, не думай, що ти одразу отримаєш вибух енергії. Організм просто не встигне повноцінно запасти цей глікоген у м'язах. Ти відчуваєш ситість, можливо, важкість, а справжньої користі від цього на тренуванні не буде. Тому плануй заздалегідь і не змушуй організм вибирати між качати біцепс і перетравлювати гречку з куркою.
Наступна помилка – це пити забагато кави перед тренуванням. Так, я знаю, кофеїн – це класна штука. Більше енергії, більше фокусу, мотивації. Здається, що зараз порвеш зал. І це дійсно так, кофеїн може бути дуже корисним перед тренуванням. І саме тому він головний інгредієнт практично в кожному передтренувальному комплексі, який ти бачиш в магазині. Але є нюанс: якщо перебрати з кофеїном, наслідки можуть бути зворотніми для твоєї продуктивності. Перш за все, кофеїн може стимулювати скорочення товстої кишки і підвищувати вироблення жовчі. Тобто, простими словами, твій шлунок може відчутно дати про себе знати. І як результат, ти можеш опинитись на унітазі між підходами. Це ще не все. Коли ти перевищуєш дозу кофеїну, починаються інші побічки. Нервозність, тремтіння, пришвидшене або нерівне серцебиття, підвищений тиск, печія і, звичайно ж, тривожність, яка буде завдавати значного дискомфорту. Навіть один з цих побічних ефектів, наприклад, печія, може повністю зламати твоє тренування, бо ти не думаєш про техніку, про повтори, про результат. Ти просто хочеш, щоб це скоріше вже все закінчилось. Тому не лий каву кружка за кружкою в надії, що отримаєш більше енергії та продуктивності на тренуванні. А якщо ти приймаєш передтренувальний комплекс, завжди дивись на етикетку. Дотримуйся рекомендованого дозування, яке вказане виробником, тому що перебор з перетреном також відчувається реально фігово. Третя дуже поширена помилка перед тренуванням – це статичне розтягнення. Я, як тренер, часто її спостерігаю. І нічого страшного в цьому немає, якщо ваша мета легенько попрацювати, походити по доріжці і покрутити велотренажер, поспілкуватись з іншими відвідувачами залу і все, піти додому. Така собі фізкультура. В такому випадку це ок. Але якщо ти реально плануєш важке тренування, це вже зовсім інша історія. Тут до підготовки до тренування потрібно підходити інакше. Більшість людей думають, ну як це не розтягнутися, я ж так іще в школі робив перед фізкультурою, це ж профілактика травм. Так от, не зовсім так. І зараз поясню, чому це може тільки нашкодити. Перше, що потрібно зрозуміти, існують різні типи розтяжки – статична і динамічна. Статична розтяжка – це коли ти тягнеш м'яз і тримаєш його в розтягнутому положенні протягом певного часу, зазвичай 20-30 секунд. Наприклад, ти сів і тягнешся руками до пальців ніг. Це статична розтяжка. А от динамічна розтяжка – це коли ви активно рухаєтесь у повному діапазоні, без фіксованої пози, без утримання напруги. Просто плавний контрольований рух, який поступово вмикає м'язи в роботу. Наприклад, для задньої поверхності стегна чудово підійде вправа Франкенштейн, коли ви йдете вперед, по черзі піднімаючи прямі ноги і торкаючись руками до шкарпеток. Це не тільки розтягує, а й активує м'язи, які будете використовувати в основному тренуванні. І от тут головна суть. Статична розтяжка перед тренуванням шкідлива для продуктивності. Чому? Тому що, як показують дослідження, бігуни після неї біжуть повільніше, атлети стрибають нижче, а ті, хто качаються, беруть менше ваги.
Простіше кажучи, твої м'язи перед тренуванням стають млявими, менш пружними і менш готовими до навантаження. Це реально шкодить і силі, і вибуховості. А от динамічна розтяжка працює навпаки, вона розганяє кров, готує м'язи до роботи і прогріває суглоби. Важливо, щоб ви розуміли, насправді ти взагалі не зобов'язаний робити розтяжку перед тренуванням. Але якщо вже хочете, обирайте динамічну, а статичну залиште на кінець тренування, коли м'язи вже забиті, зажаті і їм реально потрібно розслабитись. Це момент, коли твоє тіло вже відпрацювало, і тоді така розтяжка дійсно корисна. Вона знижує напругу, допомагає відновленню і навіть зменшує ризик крепатури. До речі, цікаво, напишіть, чи робите розтяжку перед чи після тренування. Якщо так, то яку? Динамічну чи статичну? Четверта досить класична помилка – це виконання кардіо безпосередньо перед силовим тренуванням. Багато хто, заходячи в зал, перше, що робить, це стрибає на бігову доріжку чи велосипед і думає, ну треба ж розігрітись, розтруситись, ввімкнутись в роботу. І здається, ідея не така вже й погана, якщо це буквально 5-10 хвилин легкого кардіо. Я сам рекомендую так робити для того, щоб трішки розігріти суглоби, підняти пульс і підготовити тіло до навантаження. Але якщо ти перед самим тренуванням повноцінно робиш кардіо, наприклад, біжиш 20-30 хвилин, то це вже не просто розминка, це удар по твоїй продуктивності в залі. Чому? Бо твоє тіло при підйомі ваги використовує глюкозу як основне джерело енергії. А коли ти їси вуглеводи протягом дня, ця глюкоза накопичується в м'язах і в печінці у вигляді глікогену. Під час тренування м'язи, можна сказати, витягують глікоген і використовують його для сили, вибуху, роботи на максимум. А тепер дивись, що відбувається. Ви приходите і спочатку робите кардіо. І саме цим кардіо ви спалюєте левову частину цього глікогену. Тобто, коли ти вже приходиш до робочої ваги, твоя батарейка наполовину пуста, і відповідно продуктивність буде значно нижчою. І як результат, ти або береш легші ваги, або робиш менше повторів, або просто відчуваєш, що щось не тягне сьогодні. Тому, якщо ти хочеш робити кардіо і силове в одному тренуванні, виконуй першим силове, а на кінець залишай кардіо. І це важливо ще з однією ціллю. Коли ти качаєш залізо, твоє тіло використовує глікоген. А коли ти переходиш на кардіо, організм перемикається і починає використовувати кисень та жир як джерело енергії. Тобто ти отримаєш максимум з обох видів тренувань. А якщо зробиш навпаки, ти вже втомлений, уже напівпорожній, і результат буде, м'яко кажучи, не таким, який він міг би бути. Знову ж, тут важлива деталь. 5-10 хвилин розігріву в легкому темпі – це не проблема. Це як розігріти автомобіль, включитись в роботу. Особливо, коли ви приходите вранці на півсонні. Але якщо ви влаштовуєте інтенсивне кардіо на 15, 20 або 30 хвилин, тоді точно чекайте мінус у силових. До речі, поділіться, хто як робить. Ви виконуєте кардіо до чи після тренування? Чи, можливо, взагалі не виконуєте? Багатьом буде цікаво порівняти свої звички з чужими.
П'ята помилка. Не тренуй прес перед силовим тренуванням. Окей, тут багато хто зараз здивується, бо здається, що прес – це така легка частина тренування, ну типу, та що там, зроблю пару підходів скручувань перед жимом, або десь між основними робочими підходами, щоб швидше було. Але насправді це велика стратегічна помилка. І ось чому. Твій кор – це не просто прес, це головний центр стабілізації у тілі. Навіть у тих випадках, де здається, що прес не грає ролі, наприклад, у жимі штанги лежачи, де ти просто лежиш, кор все одно працює, тому що він стабілізує тіло. Тримає тебе рівно, не дає прогинатись і навіть допомагає передавати силу з нижньої частини тіла до верхньої. Тобто, по факту, прес – це лінія зв'язку між ногами і руками. А тепер уяви, що ти цей зв'язок уже виснажив на початку тренування. Що відбувається далі? Ти починаєш виконувати звичайні вправи, наприклад, ті ж підтягування. І раптом розумієш, щось важко, тримаю слабо, корпус гойдається. А можливо, ти навіть цього не замітиш. Але продуктивність у цій вправі, скажімо, впаде на 5%. Це вже буде давати слабший стимул для прогресу. А все тому, що твої м'язи кора вже виснажені, а вони тримають тебе в статиці. Те саме з жимом, те саме з тягами, те саме з будь-якою великою вправою. А якщо ти переходиш до вправи на ноги, наприклад, присідання чи станова тяга, от тут вже не просто мінус у продуктивності, тут вже мова йде про травму. Бо при виконанні складних базових вправ м'язи кору працюють як основна підтримка для попереку. І якщо ти щойно вбив свій прес на скручуваннях, планках, підйомах ніг, а потім пішов на важкі присідання, у тебе немає стабілізації. Спина починає прогинатись. Ти нахиляєшся вперед, ризикуєш влетіти у гострий біль у попереку або міжхребцеву травму. Тобто виходить, що ти власноруч створив собі умови для травми. І ще один момент. Навіть якщо ти робиш не стоячи вправи, а лише ті, що сидячи або лежачи, і навіть тоді, коли здається, що м'язи пресу не грають ролі, він все одно включений. Тому, якщо він утомлений, вся продуктивність падає. А якщо вправа ще й складна або велика вага, то це ще й небезпечно. Тож, що робити? Просто тренуй прес після основного силового тренування. Або винеси його на окремий день, разом із кардіо, наприклад, якщо виконуєш його в окремий день. І працюй тоді на максимум, не боячись за безпеку. До речі, напишіть в коментарях, ви качаєте прес на початку чи в кінці тренування? Може взагалі окремо, ну чи взагалі не качаєте. Шоста помилка – пити обезболюючі перед тренуванням. Окей, уявімо ситуацію. Ти прокидаєшся після вчорашнього важкого тренування і все болить. Прес горить, ноги забиті, руки як дерев'яні, і в голові виникає думка. Та я просто кину таблетку і вперед, сьогодні ж спина. Ну або в тебе болить голова, зуб, без різниці. Думаєш, закинуть знеболюючим і вперед. Але це погана ідея. І ось чому. По-перше, ці препарати мають побічні ефекти, які можуть посилюватись під час фізичного навантаження. По-друге, є дослідження, які показують, що фізична активність під дією ібупрофену може призвести до проблем з кишківником.
Так, ти правильно почув, гострі проблеми з травленням, запалення і навіть ушкодження слизистої кишківника – все це можливі наслідки. Ти ж не хочеш отримати не тільки крепатуру, а ще й біль у шлунку та діарею, правда? По-третє, це супер нелогічно з точки зору безпеки. Подумай, ти збираєшся виконувати вправи, у яких тіло повинно реагувати моментально, утримувати техніку, відчувати межу навантаження. А ти виключаєш біль. А біль, до речі, це не твій ворог, це система безпеки тіла. Якщо щось іде не так, організм через біль дає тобі знати: «Стоп!» А ти такий: а пофіг, і продовжуєш жати, тягнути, крутити, поки не станеться реальна травма. І тепер найголовніше, якщо ти відчуваєш настільки сильну біль, що без знеболювального не можеш, просто пропусти тренування, відпочинь. Це не слабкість, це стратегія, бо краще пропустити один день, ніж потім вилетіти на 2-3 тижні через запалення чи розтягнення. І сьома помилка. Не спи занадто довго перед тренуванням. І зараз я маю на увазі саме денний сон. Так-так, знову щось звучить ніби взагалі нелогічно. Втомлений, піди поспи, тоді буде більше енергії, правда? І справді, у цьому є сенс. Короткий денний сон – це чудово. Це така собі підзарядка, всього 20-30 хвилин, і ти прокидаєшся, твій мозок вже ясний, тіло готове, мотивація є, наче натиснути кнопку «Reset». Але ось у чому проблема. Якщо поспати довше, ефект буде зворотній. Якщо твій сон затягується на одну годину, півтори чи більше, ти входиш у фазу глибокого сна. І коли прокидаєшся, замість заряду енергії ти отримуєш млявість, сонливість, важку голову. Відчуття, ніби тебе збив автобус. Стан, коли ти наче і не прокинувся повністю. І тепер уяви, ти в такому стані приходиш в зал. Тобі не хочеться нічого. Тіло тупить, рухи повільніші, фокус розмитий і енергії, якої ти хотів набратися, немає. Зникла та, що була. Тож, головне правило – спати перед тренуванням можна, але тільки коротко. Ідеальний варіант 20-30 хвилин, не більше. Це той час, за який ти не встигнеш зануритись у глибокий сон, але отримаєш саме те оновлення, яке потрібно. Ну що ж, ви додивились до цього моменту, ви вже на голову вище більшості людей, які ходять в зал. І не лише через ті знання, які ви щойно отримали, а й тому, що у вас щире бажання розібратись, як працює тіло і як отримати максимальний результат від тренувань. А тепер скажу головне. Те, що найчастіше змінює усе. Якщо ви втомились витрачати місяці на експерименти, якщо хочете не просто ходити в зал, а реально прогресувати вже з першого тижня, або якщо вам потрібен план дій, що враховує ваше обладнання, ваші цілі, обмеження, особисті вподобання, або ви шукаєте людину, яка буде поруч і доведе вас за руку до результату, тоді переходьте за посиланням в описі і напишіть мені в Telegram або в Instagram. І ми разом досягнемо саме тієї мети, яку ви поставили перед собою.